Дружина каже колишньому чоловікові: знаєш, член у тебе гарний, а сам ти повне гівно. І якщо чесно, то просто шкода твого писюна, що в нього такий хазяїн. На що колишній чоловік їй відповів: у тебе теж дупа класна, на відміну від тебе. І якщо чесно, то просто шкода, що така дупа дісталася такій стерві. Після сварки дружина заявляє чоловікові: все, я від тебе йду. Чудово, відповідає чоловік. І запам'ятай, таку, як я, тобі більше не зустріти. Во поперло, одна новина краще за іншу. Через місяць після весілля донька, натуральна блондинка, розповідає матері: мама, у мене одна гарна та дві погані новини, з якої почати? Ну давай з поганих. Коротше, днями я знайшла у чоловіка записник, в який він не тільки вносив усіх жінок, яких він відчпокав, але ще й оцінював їх за десятибальною шкалою. Доню, ну напевне це все, що було до вашого весілля. Та ні, мама, друга погана новина полягає в тому, що, судячи з дат, усі ці жінки у нього були вже після весілля. От кабелина яка, ну хто б міг подумати, що він такий, доню, а яка ж тоді гарна новина? А гарна новина, мама, полягає в тому, що в цьому списку мені він поставив 10 балів, а тобі лише 6. Старий викликав додому молоденьку повію і помер, бо таблетку Віагри не проковтнув, а розжував і був задушений власним язиком. Петровичу, ти чого такий задумливий? Та ось думаю, як можна схуднути швидко. І на кой тобі це треба, ти ж не баба. В тому то й справа. Вчора Наталку, коли додому підвозив, на мінет розкрутив. Сидіння відсунув, а в неї, сука, як виявилося, голова між моїм пузом і кермом не пролазить. Тому потрібно терміново скинути вагу.